Вітаю вас, діти! Сьогодні наше заняття буде присвячено великому святу, якому більше двох тисяч літ. Його відзначає християнський весь світ. Христос народився! Славімо Його! Цей радісний день називають Різдво. Давайте послухаємо історію про народження Сина Божого, Ісуса Христа.
Колись дуже давно, більше двох тисяч років тому, у місті під назвою Назарет жили чоловік Йосип та жінка Марія. Якось вночі до неї з'явився ангел.
Вітаю, Марія. Бог обрав тебе, щоб ти стала матір'ю Його Сина, Сина Божого.
Зраділа Марія, бо хіба ж це не диво? А вранці вона розповіла про це своєму нареченому Йосипу, чесному та справедливому чоловіку. Йосип засумнівався, що це правда. Тоді ангел прийшов і до нього.
Не бійся. Дитя Марії буде справді сином Господнім, і ти даси йому ім'я Ісус.
Невдовзі Йосипу було потрібно повертатися до свого рідного міста Віфлеєму, і вони з Марією відправилися у дорогу. Подорож була дуже довгою та виснажливою. На той час у місті із-за перепису населення зібралося дуже багато народу, тому Марія з Йосипом не могли знайти місця для ночівлі. Марії підходив час народжувати. Йосип стукав в кожні двері, але во всьому Віфлеємі ніхто не пустив їх заночувати. Лише один чоловік дозволив їм піти в хлів, де жили його тварини. Там Марія народила свого сина, сповила його, але не мала колиски, тому вона поклала дитя у ясла. Вони були повні з м'ягесенького сіна. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою ж дорогою йти, вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи в небі засвітили яскраву зірку. Зірка вказувала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер.
Нарешті вони знайшли Йосипа з Марією та маленького Ісуса в яслах. Виказали свою пошану, поклонилися малому цареві та піднесли щедрі дарунки. А потім пішли всіх вітати зі святом, Днем народження Христовим.
Пропоную вам вивчити та заспівати різдвяну пісеньку.
У полі, у полі, маленька стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Скоренько прибігли, та й стали питати, чи позволить Божа мати Ісусеві грати, чи позволить Божа мати Ісусеві грати. Ісусик маленький, на пахучім сіні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні. Христос народився!
Щоб нам було веселіше, треба рухатись скоріше.
Череда зимових свят скоро прийде в дім. Друзів рідних привітай, побажай усім. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
Посипає все кругом білий, білий сніг, і дорослих, і малих радує усіх. Веселого Різдва, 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 веселого Різдва.
Ось і підійшло до кінця наше заняття. З Різдвом вас всіх вітаю та всього найкращого бажаю. До побачення, до нових зустрічей!